Привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ми зібралися з дітьми в ліс по гриби. Неділя, вихідний день. <laughs> Василько, куди ми йдемо?
Грибочки у тебя.
По грибочки йдемо. Мама купила соку, мама купила печиво. Але ми зараз йдемо по грибочки.
Почекати треба.
Кого почекати треба, тата?
Тут пита, не можна писати.
Ось такий тут молоденький сосновий є ліс.
Тут вода нема.
Ми вже кожен рік сюди їздимо. Ходи, синок, давай ручку.
На.
У нас вже перші грибочки. О, які гарні! Василько знайшов, мабуть, да?
Ну а хто?
<laughs>
Тут ще є.
Мама,
О, бачиш? І самий
О!
пипи.
головний грибник, який маму.
О, там! Там!
А дай ножик.
А дай ножик. Хоп. О, бачиш?
Ножик.
Тато грибочки Василько кидає.
Дай ножик.
Такі гарні-гарні грибочки. А сосенки які тут гарні.
Тут і грибочки. І то
Ой!
Ні, бачки не можна брати.
Пипи,
Ой!
Тільки рви.
ой.
Грибочки. Бачиш, Василько, як грибочки ростуть?
О, тут.
Не була.
Да.
Рви їх багато.
То ж воно є. Дай ну, Вова.
О, мама, дай!
Дай сину, мама зріже. Грибочка.
Дай!
Ой. О, там ще далі один. А хто в нас тут такий сховався? А тут грибочок.
Мама.
Мама. І подивіться, там також є грибочок. Ось бачите? Дуже корисно взагалі гуляти в сосновому лісі. У кого постійні бронхіти, астми, запалення легенів, ускладнене дихання, то рекомендують гуляти саме в сосновому лісі. У нас діти такі є. Так що я думаю, це не перший і не останній раз, коли ми приїхали сюди по гриби. Нехай тут не стільки тих грибів, як прогулянка дітям. Цікаво.
Та, Вова? Каже, по лісі ходити цікаво. Я покажу вам, як ростуть шишки. Шишки, вони тут зелені, ще не зозріли. Ось тут є шишки. Багато шишок, як іграшки на сосні. Навіть Вова в нас тепер з шишкою, да? Вова, покажи шишечку. Покажи, Вова, шишечку. Викинув шишечку. А мама тільки чує, он там, он там, тато, грибочки. Та грибочки.
А там грибочки.
Ух ти! Як багато грибочків, молодці.
Ти. Да.
Василько знайшов грибочки, який молодець. А Вова шишечкою ходить, да? Ух ти, скільки грибочків Василько назбирав.
Я не бачу тут.
Акуратно.
Це чудно. Ай.
Грибочки.
Так, давай не проліземо, треба туди назад.
Не пролізеш ти тудою. Тут вже хащі. Взагалі. А ось так ростуть жолуді, як на картинці. Можна дітям показувати. Знаєте, не завжди діти у місті знають, як виглядають жолуді насправді, а не тільки на картинці. О, ідемо. Не дуже зручно з цим хлопцем отако шнурочком ходити. Йдемо ми до машини, будемо чекати Василів наших, коли вони прийдуть. Будемо їхати додому, бо в мене ще купа-купа просто роботи. Я думаю, що діти потомляться і будуть добре спати. А ще, до речі, знаєте, що я набрала? Я ще набрала шишок і жолудів. Хочу з дітьми щось зробити вдома, можливо, якусь поробку. Все-таки садочок не працює, треба чимось їх розважати. Отут, тут. Маленько. Вже відкривай, тато, відкривай. Помаленьку, Вася, стаканчики не помни.
Що, ще будемо переїжджати десь?
Привіт, Юрик. Куди ми йдемо? І ми йдемо на базар. Тато остався наш із меншими хлопцями. Після базару ми ще поїхали з старшими дітьми в центр міста, забігла я в копійку по ось цю пінк-пасту. Дуже вже її хвалять і рекламують. Я не знаю, чи це реклама, чи це просто хвалять інші блогери. Вирішила також її купити і потестити. В кінці сьогоднішнього відео буде мій відгук за цю пасту. В копійці вона коштувала 234 гривні, а ось у Школярику Плюс набагато-набагато дешевше. Далі у відео покажу. І ще дивилась ось такий мультипекар електричний. Хочу купити, але все-таки ще поки не вирішилась. І показую вам акційну ціну у Школярику Плюс 195 гривень. За таку ціну можна брати, звісно. Виробник той самий, уточняла саме по телефону з дочкою, тому що і там, і там Великобританія. Так що купила у Школярику. Також придивлялася якісь ігри, і дві я купила тут в Школярику. У мене старші діти дуже полюбляють щось таке цікавеньке. Залучаю, звісно ж таки, і менших дітей, але дуже мало ігор є на їхній вік. Можливо, ви мені щось, до речі, порадите. Ми вже вдома і показую вам, що купили. Тут диня, її, бачите, трішки надрізали, але ми її куштували, вона не порчена, просто вже почала псуватися. По 20 гривень за кілограм, здається, 50 гривень вийшла така динька, але 100% я знаю, що вона стигла. Це повідрізаємо, те лишнє повикидаємо. І я думаю, що сьогодні її з'їмо. Дуже давно не брала я дітям цукерок, взяла на вагу трішки різних. Далі тут у мене перчик ось такий по 55 гривень віддавала, тому що, бачите, яка в нього форма. А я хочу собі готувати дуже смачну страву із цього перчика. Коротше кажучи, на моєму каналі про схуднення буде рецептик. Там зараз я активно виставляю меню на день, сніданок, обід і вечеря, і там буде декілька, ну як декілька, кожного відео будуть ідеї, що приготувати дієтично. Так що перчик в мене туди йде. Баклажан також. В мене взагалі ніхто баклажани не любить, не їсть, тому я готую тільки на себе. Далі тут у мене помідори. Хочу сьогодні нарізати максимально на шайбочки, такі кружечки, і заморозити. Заморозити на зиму, бо дуже багато ми їх використовуємо взимку. Дуже класно, коли є така заготовка. І також взяла ось такий гіркий перець, 4 штучки.
Буду також додавати в страви. Мені чогось хочеться такого пекучого гостренького останнім часом. І взяла ще шматочок телятини. І також взяла ще 30 яєць, але вони, знаєте, <laughs> такі, ніби циплята їх несли. І це ще великі я взяла. В руку ось є тут меншеньке, дивіться, яке воно. Міні-міні яєчка по 25 гривень на нашому базарі сьогодні. По магазинам і багато де взагалі по 40 яйця. Мені писали, що в АТБ по 25, але в АТБ я сьогодні не ходила. У нас сьогодні понеділок. Взяла я всіх своїх хлопців. Там Юрчик заховався. Взяла всіх своїх хлопців з собою на закупку. Дай йому банана теж. Хай їсть.
Баба.
Банана.
Мама. Мама.
Взяла всіх своїх хлопців з собою на закупку, і ви знаєте, це взагалі просто. Я не уявляю в тих сім'ях, в яких дуже багато дітей. Ну, я не вважаю, що в мене дуже багато дітей, четверо. Але в кого восьмеро, десятеро, знаю, що 12 є. Вони, певно, з дітьми не ходять в магазин, бо ходити в магазин з дітьми – це ще той квест, особливо, коли ти береш яйця, їх можуть побити. Були ми в АТБ, була я вже далі. Мама посиділа з дітьми в машині, сходила я в Ситий кабанчик, магазин у нас такий є. І все, чекаю маму. Мама зараз ще пішла в курочку, завеземо її додому і будемо їхати також додому. Не знаю, як це все ми донесемо, але, можливо, за два рази я збігаю, занесу, підніму все додому. Накупляла багато чого, буду сьогодні знімати відео на кулінарний канал. Дуже давно там не було відео, 30 з копійками днів. Але те, що я знімала туди, я випускала якось більше на влоговому каналі. Та й ось так. Так що буде скоро на днях відео на кулінарному. Ну що ж, давайте покажу, що купила. Тут у мене трішки більше свино-курячого фаршу. Це ситий кабанчик. Далі взяла курячу грудку. Тут дві філешечки. Ну, така одна подвійна грудка. Також в ситому кабанчику взяла майонез. Можна було взяти в АТБ, бо я все-таки була в АТБ, але не взяла, з дітьми повертатися точно не хотіла туди. Так що купила окремо. І на базарі взяла листя салата, боже, яке воно дорогуще. 35 гривень за 100 грамів. Ось цей пучок вийшов мені 75 гривень. За що тут 75 гривень, я не знаю. Такі взагалі салати я Час від часу купую на маленькому базарі у бабусь, і пучечок такий коштує 10 гривень. А тут один пучечок 75. Ну, але я купила в АТБ по акції ось такі булочки з кунжутом для бургерів, і мені листя салату це треба, хоча навіть стільки мені його не треба. Частину бургерів я зроблю, певно, ось одну упаковку, а дві буду заморожувати. Хто дивиться мій канал завжди, то знає, що бургери я роблю в морозильну камеру. По, здається, 33 гривні була така упаковочка в АТБ, досить так бюджетно, непогано. Далі тут у мене 30 яєць, показувати не буду. Брала дітям по акції ось такий сік по, здається, 10 чи 11 гривень. Ну, щоб ви собі розуміли, <laughs> зараз це порожні пачечки. Переставила камеру, бо бачу, що засвічую, буду показувати вже з цього ракурсу. Так, у нас тут упаковочка «Своя лінія» булгур, крупа в пакетиках. Ви знаєте, спробувала я такий вид круп, саме, ну, не вид круп, а саме ось фасовані в пакетиках, їх варити, це виявилось досить так зручно. Не знаю, наскільки це корисно, але це дійсно зручно. Взяла упаковочку, також, здається, було по акції, чека шукати не буду. Ще одна пачечка соку, а одну ми, здається, викинули прямо в АТБ. Так. Далі ось такий йогурт взяла. Також був по акції, 8 з копійками, здається. Далі ось такі взяла макарони, також була акція. Ціни підписувати не буду, бо розумію прекрасно, що чек знайти в тому всьому практично нереально. Знаю, що банани брала по 50 з копійками, 57, здається, тут їх було більше, діти з'їли в машині. Прямо. Далі ось таке насіння соняшника по акції в АТБ, здається, 28 гривень. Якщо я не помиляюсь, можу помилятись, тут йде 300 грамів. Також по акції був ось цей сир 50 гривень чи 51 гривня, якось ось так. А без акції він іде зазвичай 62 гривня. Я взагалі пам'ятаю, коли ось ці пачечки коштували 28 гривень. З яких пір вони коштують 50 по акції, не знаю. Так, тут у мене м'ясо стегна без кісточки. До сьогоднішнього числа термін придатності, але я сьогодні планую з нього приготувати. Так що воно залежуватися до завтра точно не буде. Далі взяла ось такі макарони цільнозернові. Дуже подобаються мені ось ці метелики, і діти також від них в захваті.
Ось такі ще взяла спіралі. І, до речі, макарони ці йдуть по акції, також, здається, 37 гривень чи що, і 41 метелики. Десь якось ось так. Так як у мене чоловік фанат макаронів, і на всіх цих, звісно ж, не вистачить, я ще беру більш такі бюджетні. Ось така упаковка. І ось така упаковка. А ще взяла 2 кілограми гречки. Витратила на це все я десь приблизно 1100-1200, тому що мала готівку і знімала, звісно ж таки, з картки, тому що в готівку я повністю не війшла. В АТБ то так, а ось в ситому кабанчику дні. На вулиці страшенно робиться спека. Я дуже рада, що ми справилися. Ми приїхали ось до 10-ї години. І передають взагалі в день у нас 32-33 градуси. Я думаю, що ми гуляти точно в день не будемо. Сьогодні в мене день прання, понеділок. Треба поприбирати вдома, наготувати їсти, тому що завтра я їду в Луцьк.
Щоб мамі розібрати свої покупки, дала дітям новенькі розмальовки, дала новенькі олівці. І мої хлопці, як і завжди, цього разу не могли поділити не розмальовки, а саме олівці. Чомусь я, коли купувала одну упаковку, не подумала взяти ще одну. Я думаю, у тих, у кого більше, ніж одна дитина, мене зрозуміють. Старші діти за розмальовками вже не плачуть, а ось з меншими треба брати все по два. А ще саме основне – брати все по два однакових. Дві однакових розмальовки, два однакових набори олівчиків, два однакових набори якогось конструктора. Що би в основному мама не купила, завжди буде скандал. Нарешті поділили ми олівці, і мама може приступити до пересипання продуктів, які купила. В холодильник я вже все поховала, що туди треба було, і розсипаю крупи. Взагалі тут їх не так багато, дещо лишалося в упаковці, а дещо пересипаю в контейнери, тому що так зручніше. По-перше, по-друге, ти бачиш завжди, що в тебе є, бо коли ці пакетики, вони на поличці буває падають, висипаються, в контейнерах все гарненько зберігається. До речі, напишіть мені в коментарях, чи пересипаєте крупи ви, чи тримаєте в заводських упаковках. Мені подобається саме ось пересипати, і дійсно це зручно.
Ну що ж, буду тестувати я ось цю рожеву хвальону крепко пасту.
Я до цих пір не чистила свої кастрюлі, не було мені часу, і сьогодні вирішила виділити на це час. Подивіться, кастрюлі, як виглядають до. Дуже швидко вони брудняться і, до речі, хочу спробувати ще й всередині нею помити. Кажуть, що вона не шкідлива, все можна. На цих темних не дуже сильно видно, але вони теж таки засалені. Моя плитка досить така маленька, і я готую завжди дуже багато страв одночасно. Зі сковорідок дрипає на кастрюлі, я їх мию щоразу і зовні, і всередині, але тут більш агресивнішими засобами постійно треба мити. Не завжди на це є час, так що зараз буду тестувати.
Нагадаю ще раз, що виробник цієї пасти саме у мене Великобританія. Не знаю, які ще країни-виробники є її. І ось так вона виглядає всередині. Вона така не яскраво рожева, а тако блідого кольору. З самого початку я вирішила потестувати цю пасту вологою мочалкою, але сухою кастрюлею. Скажу вам так, що трішки ця паста пінилася, але все-таки я не бачила такого ефекту, щоб вау, воно все раз-два стиралося. І я думала, що все-таки кастрюлю треба було змочити, і, певно, через це вона погано чистить. Взяла в цей момент ще трішки драчанку, тому що зверху в мене дуже вже так було багато жиру. Я не знаю, чому він там на обідку збирається, але в основному вирішила там почистити деркачкою і потім перенестися у вмивальник, там намочити це все і продовжити чистити. Можливо, думаю, я неправильно це робила. Як такого вау-ефекту я не помітила, можливо, в мене занадто засаляні були кастрюлі, але я наскільки бачила, дівчата рекламували цей засіб, що дуже класно справляється з нагаром і з різним жиром на кухні. Ну, тут я ось це все поробила, почистила ту кастрюлю, але все рівно я чистила її і драчанкою. Приступаю до світленької кастрюлі, вона в мене була не в жахливому такому геть стані, в неї був самий-самий такий оптимальний, нормальний стан, і я її намочила гарячою водою з крана і нанесла цю піну, ну, вірніше, цю пасту, вона ось так піниться. Непогано, якщо на гарячу кастрюлю наносити. Я вирішила це все залишити хоча б на трішки, щоб воно постояло і тоді продовжити чистити. Варіант був не дуже, паста підсихає на кастрюлях і тоді, коротше кажучи, <laughs> треба знову таки брати цю пасту і наносити
повторно, тобто розхід її йде набагато більше. На чайнику взагалі вона в мене нічого не зробила, я повністю його дерла деркачкою. Не знаю, можливо, в мене чайник якийсь не такий, але, ну, як на мене, ось ця хвальона паста мала би справитися з не такими вже страшними у мене кастрюлями. Пробувала, до речі, ось тут всередині відчистити. Сама паста нічого не робить. Якщо взяти пасту і драчанку, то ефект всередині є. Повністю всі емаліровані каструлі я чистила за допомогою пасти та драчанки. Мочалка сама нічого не давала, ніякого практичного ефекту. Ну, звісно, там якесь посвітління було в кінці тунелю, як то кажуть, але такого вау-ефекту, як показують на відео інші блогери, я не побачила. Далі у відео покажу вам, як ця паста справляється із кастрюлями нержавіючої сталі. Ось бачите, як швиденько все підсохло в мене, і я взяла губку, намочила, і там нічого не піниться, нічого не розходиться по кастрюлі, і доводиться знову брати цей засіб. Ця паста ніби просто зникла із кастрюлі, якщо вона висихає. Запах, скажу так, в ній приємний, на руки не шкідлива, якщо, звісно, не брати драчанку, так як я, тому що, як бачите, мочалка тут не дала ніякого ефекту, я взяла драчанку потім і всередині повідчищала. Мені здається, що якби я попрацювала все-таки драчанкою всередині кожної кастрюлі так нормально, то вони би стали знову ж таки біленькі.
Ви думаєте, в мене емаліровані кастрюлі були в жахливому стані? Нержавійка в мене в ще кращому стані. Ось так виглядають мої кастрюлі. І, до речі, десь вам зараз покажу. Бачите, скрізь по ободочку, взагалі по всіх кастрюлях в мене відходить подвійне дно. Я в пошуках нових кастрюль. Не знаю, які буду купувати. Звісно ж, поділюся з вами потім, а поки що миємо ці, що є, тому що в мене в планах найближчих покупка нових кастрюль не входила. Так що миємо, чистимо і зараз побачимо, як же ж вона тут діє.
Ну, а тут в мене почався справжній жах, тому що на кастрюлях із нержавіючої сталі ефект був ще гірший, ніж на кастрюлях емалірованих. Там хоча б що-небудь діяло, а тут взагалі я вам скажу, що скільки би я не працювала цією пастою, не дерла це все драчанкою, ефект був практично нульовий. Я здерла собі пальця.
Звісно, це не роз'їла паста, паста взагалі дійсно безпечна, можна працювати без рукавичок, нічого не скажу. Ось на дні кастрюлі то непогано досить це все почистилось, а ось на боках дуже багато всього полишалося. Полишалося і воно не відстає. Ніяк не відстає. Я думаю, що буду повторно ці нержавіючої сталі кастрюлі зовсім скоро чистити. Треба буде взяти спрей антижир, запшикати це все або взяти капсули для посудомийки. Дуже класно нержавійку чистять саме капсули для посудомийки. Я розводила їх якось у тазику, туди замочувала кастрюлі, і весь цей жир відходить, нержавійка просто сяє. Мені здається, що капсули для посудомийки саме створені для того, щоб мити і чистити ось ці кастрюлі. Тому спробуйте, дуже дієвий засіб для емалірованих кастрюль. Найкраще це йде виварювання із содою. Дійсно відстає повністю все, кастрюлі сяють, а для нержавійки такий варіант також не підходить із содою, тому що вони робляться такі тьмяні, дуже погано все від них відстає, для них краще дійсно посудомийні таблетки. Звісно, цю рожеву пасту я викидати не буду, буду використовувати, можливо, в менш засаляних таких місцях вона буде справлятися чудово. Спробую її ще на своїх сковорідках, тому що є такі місця, які не відчищаються, можливо, там буде ефект набагато кращий, я не знаю. Далі у наступних відео буду з вами ділитися, ну а поки захвату в мене ця паста не принесла і поки що рекомендувати її я нікому не можу. На кінець хочу подякувати всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте. Я обов'язково всі коментарі перечитую, не всім маю час відповісти, але читаю коментарі обов'язково всі. Дякую всім за перегляд і зустрінемося зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах.
I don't know why it's been so hard for me to say this. I'm not exactly gay, but sure as hell ain't straight, sis. If I'm honest, I fall somewhere in the middle. A little.